Сотні безпілотників цього тижня вдарили по Росії. У Міноборони РФ заявили, що лише цієї ночі зразу 46 літаків-безпілотників атакували 5 областей – Курську, Білгородську, Воронезьку, Ростовську і Астраханську. Імовірно, це була партія нової української ракети-дрона, яка вже є на озброєнні наших сил оборони. «Пекло» – це назва безпілотника, цього тижня презентував Володимир Зеленський. Заявив, що ця зброя цілком може конкурувати з деякими видами крилатих ракет, але в рази дешевша. І хоча характеристики розробки засекречені, деякі все-таки відомі. Ось цей реактивний міні-двигун на корпусі перетворює безпілотник на дрон-ракету і дає розвинути швидкість до 700 км на годину. Радіус ураження теж близько 700 кілометрів, що означає, Україні вже є чим влаштувати росіянам пекло і в глибокому тилу, як от Капустин Яр, звідки Путін запускав свого «Орєшніка». Ще одне повідомлення від Зеленського. Друга партія літаків F-16 від Данії уже в Україні. Літаки з першої партії вже збивають російські ракети і рятують наших людей, повідомив президент. А вже наступного року захист неба підсилить естонська розробка зенітні ракети «Марк-1». Вони здатні збивати іранські шахеди на висоті до 2 кілометрів. А система автонаведення фактично робить ціль легкодосяжною. Однак реальну ефективність розробники, ось вони, сподіваються оцінити вже на справжньому полі бою в Україні.